Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би вам показати таке незвичайне деревце, як мушмула германська. А саме урожай 2022 року. Як бачимо, листочки вже осипались, та й частина плодів, а частина плодів ще на дереві. Це дерево в мене защеплено на звичайну дику грушку, як кажуть, на дичку. Щепиться воно досить легко, приживається нормально. І, як бачимо, дає урожай. Зимостійке дерево, витримує досить значні морози. Плоди ми зазвичай ставимо ще в морозильну камеру і потім потроху їмо. Вік цього дерева десь 8 років. Отже, як ми бачимо, воно не сильно росте вгору. Невеличке, компактне та не потребує особливого догляду. Я чисто роблю обрізку весною. Це деревце плодоносить в мене кожний рік, десь приблизно так, як тепер. Ну що, приступимо до збору урожаю. Подивимось, скільки получиться. Ну ось, уже зібрав більше ніж пів відра 12-літрового. Частина осипалася, плоди досить великі. Зараз ще вони тверді, як камінь, тому що мороза не було ще, лише такий морозок на рівні землі. Так що рекомендую мушмулу германську всім, хто хоче мати таке деревце в себе в саду.
Ну ось ще для порівняння подивіться. Коробка сірників і величина плодів мушмули. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Буду вам дуже вдячний. Всім пока-пока.